Знайшли для вас новину на злобу дня, так сказати. Навряд швейцарський бренд Clesana, відомий своїми екологічними безводними туалетами для автофургонів, думав, що його розробки можуть бути актуальними для жителів великих міст. Ну, а от ми думаємо. Так от, швейцарці нещодавно представили один із найбільш зручних портативних туалетів для використання в автономних умовах. Новий X1 робить похід у справах на природі зручнішим, ніж будь-коли, завдяки телескопічному корпусу, який підіймається до стандартної висоти сидіння унітазу, та системі сухого зливу, яка автоматично обробляє відходи для легкої утилізації. В чому його перевага над іншими моделями? Ну, в першу чергу, саме в телескопічній конструкції. Виробники портативних туалетів здебільшого зосереджуються на створенні компактних конструкцій, повністю оптимізованих для пакування в невеликі автофургони.